Розчахнулася груша, впала гілляка заплаканим листям у бурячиння. З одного кореня, з одної зав'язі, в одного сонця були на прив'язі, а відчахнулась, порвала жили, захрясла в гичці серед городу і затужавіла, затужила кожним зерням живого плоду. Мляве листя млоїла спрага, і мошкородилася трава, в цукристі гроти у чорних крагах марширувала мурашва. І дядько Олекса на всю Вдовівщину гукнув дітей. Збігалась малеча, носили глину із кручі Довжика, носили воду із річки Леглича. 40 відер води принесено, грушу стулено зверху до кореня, обручем її підперезано, ще й покручено дротом твореним. Руки танули стеаринові, на могилі земля порепана. Понад кручами старовидними груша грає безсмертний реквієм. Білим цвітом, крислатим голосом і бджолиними віолончелями, підперезана дядьковим поясом попід хмарами величенними.